Це ваше мнение, що ви освободители. Но ви на самом деле грабіжники. Грабіжники номер один. Тільки вони прийшли, ми ніщі стали в один момент. Це шантрапа прийшла. Вони так мене не обіжали, не трогали, не це. Ну я бачив, як КАМАЗи рядом з домів вивозили. Хорошо, що я назад вернувся, я таку потеряв машину 06-ю, модель «Жигулей». О. І вони з моєї машини решето зробили в кінці села.
У нас була в чоловіка шестерка машина, у інваліда. Друга група. Інвалідські знаки були. Я приїжджала сюди, на нашу хату. Не. Машини немає, на машині вже розібрано. Їздили руські, чеченці там, чи Азербайджан, чи ахмати якось, я й навіть не вимовлю. О. На тій машині переверталися, розбили, розце. Така машина, білий цвіт, красота була. Угробили машину. Тепер і не знаємо. Кажуть, оце нам старший наш. Казав, щоб писати заявлення у міліцію.
У нас на вулиці двоє нас осталось. На той вулиці теж двоє, ну, а в кінці 30, де-то 35 чоловік, нас, ну, всього до 40 чоловік. Хати на ура. Всі. Всі перериті, скільки вещей у людей, і вони просто, що вони там шукали в хату, не представляю. Отако, отако, отако. Їх ото ротації в русських, ото, от, одні виходять, другі приходять. Одні виходять, другі приходять, і в вещах риються постійно, що вони там шукали. Водки нема, нічого такого нема. О.
Обкрадали їх дома, вивозили дивани, кресла, ну, на передову там посадки. Не. У хатах, що вони переробили у чужих людей, це ужас.
Вони з Крима були. І я їм сказав, кажу, ну хлопці, вони мене не обіжали, не оскорбляли, нічого. Ну кажу, що ж це происходит? Кажу, ви сказали освободите, на самом деле ви грабители. Ви грабители, ви можете мене розстріляти, кажу, ви можете що угодно зі мною зробити. Ви можете, ви все можете, ви можете грабити. Каже, дядя Федя, ми не грабили, ми, кажу, так ви знали, хто грабив. Ви танкісти, і ви хоч би слово сказали. Ви стріляли в плазмові телевізори, поросят, коров стріляли, в коз стріляли. О.
І один капітан же ж заставляв русських солдат ловити коров і стріляти на шашлики. О, і вони приходять, русські, до мене і кажуть: "Дедушка, ховайте своїх коров, бо він наш капітан не нажора, о, і стріляє ваших коров на шашлики". Кажу: "Хорошо, я перескажу". О, і я тим танкістам кажу, вони кажуть: "Ми вам нічого не зробимо". Ну, каже, якщо ви язиком будете далі другим, вас просто посадять у підвал, мішок на голову сходу. А в школі такий підвал, капітальний підвал. О. І хто-то що-то не так сказав, і вони в підвал, мішок на голову, то на сутки, там такі криси бігають. О. Я кажу, я це не боюсь. Я вам в глаза сказав, що ви не освободители. Це ваше мнение, що ви освободители. Но ви на самом деле грабіжники. Грабіжники номер один. Тут рядом ферма, о, і вони на фермі там окупірувалися. О, і снарядів було дуже багато. Я туди по тротуарах, під снарядами, постійно, оце полгода. Не хочу тут, піду до родичів, туди, в центр села. І уходив, просто в мене голова, просто башка тріщить оцих снарядів, оцих сривів. І ще й контузило мене, через стіну там упав снаряд у хаті. Я в хаті був, так, у центрі села. І десь метрів за 8 упав снаряд. Стіна не впала, нічого, рама вилетіла, я й навіть звуку не почув, і мене контузило трохи. А тоді через сутки, оце, допустим, люди до мене балакають, а мені кажуть, до мене цеплята балакають. О. А тоді воно пройшло трохи. О. Ми чуть з голоду перві місяці не подохли. У мене 5,5 гектар землі. От батьків осталося наслідство. О, я з орендатором хорошо жив. Були ковбаси, балабаси, даже кофе і ситро всяке. Тільки вони прийшли, ми ніщі стали в один момент. В один момент. Не інтересувало, чи в нас хліб є, чи не то. Бували солдати русські, що так ото пожаліють, давали. Я вам умоляю, що хліб із зелений поцвів, зеленим цвітом. І вони кажуть, обріжте і той. А нож не бере, цементовий такий хліб, всередині отак одрізали.
А всередині теж ціле. Так його собаки не хотіли їсти. Я кажу, я лучше здохну, але такий хліб їсти не буду. О. Це перві 2 місяці. О. А тоді якось так вже депутати пішли до командира, до руського, і говорять, ну, люди вже пошатнулись, почався голод, буквально. Ну вони що то, так, ото, так, одну бутилку олії на троїх. О, там що то, трошки мукички, щоб ми, <laughs> чесно говоря, проти України, Україна, волонтери нам, я такого ще до війни не бачив, понавозили, а вони, русські, їм наплівать, просто наплівать. Тоді якось часов у 7, вже час пройшов, стукають, хто-то стукає, вооружені люди, это, і говорять, дома хто є, а дом пустой. Я кажу, я один. І по пояс так, ну, оце, о, з кроваті встав. І вони це, хто вдома посторонній? Два. Я навіть не подозрював, що це українські солдати. Просто вони якось, о. Я кажу, а кого вам треба? Нам треба русских, русские тут прячутся. Я гляну, отак на рукав. Україна. Господи, кажу, это ви, кажу, українці, це, это. Вони, да, да, дедушка, ми шукаємо русских, може, де по підвалах прячуться. Можна ми дома подивимося? Кажу, пожалуйста, тут нема нікого. І я зі своїми солдатами, це українськими теж, то, ой, ой, о. А тут зав'язався бой. Просто коло мого двору, по центру села. І вони залягли якось під оріхами залягли. Я кажу, хлопці, я пішов додому. Дідушка, ховайтесь, бо бій йде, бій ще по-українськи, чисто українське. Ми так, ну, похоже, вони з Западної України. О. Зав'язався бій, я кажу, мені той бій вже надоїв отим снарядом. Пішов я по тротуарах, а вони ото та-та-та. І, коротше, русських уложили вони 50 чоловік. Які в мене плани? У мене плани. Куди я піду? Мій дом, моя тут земля, 5,5 гектар. О, якось так, а куди? Мені нікуди йти. Куди? Я вже під смертю ходив, я вже під смертю був. Постоянно, постоянно оці осколки, не, снаряд то взорветься, о, а осколки такі бдзинь, бдзинь, отак бдзинь, бдзинь, бдзинь. І отакі, як яйцо курине, приблизно. От. Бувають і здорові, буває, я так по дорозі, а я по тротуарах, о, думаю, уб'є, уб'є. Що буде, то й буде. Ну, Я за полгода прошагав оце з паличкою центр села. Ага, снаряди падають за город, як дасть, погріб отако, підвал, погріб отако, як гармошка. О, як гармошка. Кстати, я на гармошке тоже играю. Можу вам одну пісню заграти для душі.